Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, a $10 trillion price tag for a war over Taiwan.
Ціна вторгнення Китаю на Тайвань – 10 трильйонів доларів. Саме стільки це може обійтися світовій економіці, заявляє Bloomberg.
That's how much it could cost the global economy, according to a Bloomberg simulation.
Що ховається за цим приголомшливим прогнозом?
What's behind this eye-opening projection?
На Тайвані оголошено надзвичайну ситуацію, як острів відреагував на запуск Китаєм супутника за кілька днів до президентських виборів.
An emergency alert ripping through Taiwan. It's the island's response to China launching a satellite 5 days before Taiwan's presidential election.
І тривожний розвиток подій у конфлікті між Ізраїлем та ХАМАСом.
And a concerning development in the Israel-Hamas conflict.
Китайська зброя, схоже, потрапляє до рук терористів у Газі.
Reports say Chinese weapons are making their way into the hands of terrorists in Gaza.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
How much will it cost the global economy if the Chinese regime wages war on Taiwan?
Скільки коштуватиме світовій економіці вторгнення Китаю на Тайвань? Bloomberg у своєму звіті наводить цифру 10 трильйонів доларів.
A Bloomberg report puts the estimate at $10 trillion. The $10 trillion calculation is based on two modeled scenarios.
Розрахунок ґрунтується на двох можливих сценаріях. В одному випадку США втягуються у війну, в іншому Пекін блокує Тайвань від світової торгівлі.
One, the U.S. gets caught up in the war. Two, Beijing blockades Taiwan to cut it off from global trade.
І в тому і в іншому випадку обсяги торгівлі різко падають.
In either case, trade would plunge.
Страждають ланцюжки постачань напівпровідників, порушуються судоплавні шляхи, а США, можливо, запроваджують санкції та мита щодо Китаю.
The semiconductor supply chain would take a hit, shipping lanes would get disrupted, and the U.S. could slap sanctions. Two largest economies, the U.S.
Також постраждає ВВП двох найбільших економік світу.
and China, would both take blows to GDP.
Для США, за оцінками Bloomberg, падіння становитиме понад 6%, для Тайваню цілих 40%.
For America, Bloomberg estimates an over 6% drop. For Taiwan, a whopping 40%.
Прямий чи навіть непрямий конфлікт між Китаєм і Сполученими Штатами був би згубним в економічному плані для всієї земної кулі.
Economically.
This estimate comes at a special time.
За кілька днів Тайвань має обрати нового президента та парламент, і це голосування вирішить, як острів будуватиме свої стосунки з китайською компартією.
Taiwan is set to elect a new president and parliament in just 5 days. And the vote will decide how the island handles its relationship with the Chinese Communist Party.
Будь-який конфлікт між Китаєм і Тайванем може дорого обійтися США.
Any conflict between China and Taiwan could cost America dearly.
Майк Галахер, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю.
Mike Gallagher, chairman of the House Select Committee on China, highlighted a war game simulation last year.
Торік він за допомогою симуляцій прорахував, що може статися зі США, якщо розпочнеться війна.
Here's what could happen to the U.S. if a war broke out.
Ринки акцій стрімко впадуть, оскільки закриються світові морські шляхи, злетять страхові внески, порушаться ланцюжки постачань, посиляться побоювання щодо глобального конфлікту, що призведе до подальшого хаосу у світовій фінансовій системі.
Drop as global shipping insurance premiums skyrocket, supply chains break down, and the specter of global conflict grow.
Американці наймовірніше побачать, як зменшуються їхні пенсії та витікають гроші з їхніх банківських рахунків.
The committee also asked the Federal Reserve to stress test U.S.
Комітет також попросив Федеральний резерв провести стрес-тест американських банків, щоб з'ясувати, чи зможуть вони витримати витрати, пов'язані із раптовою втратою китайського ринку.
banks to see whether they could endure the cost of suddenly losing the Chinese market. Americans had invested over $1 trillion in Chinese stocks and bonds as of 2020.
Станом на 2020 рік американці вклали в китайські акції та облігації понад трильйон доларів.
Taiwan is also important for America in terms of microchips.
Тайвань також важливий для Америки з погляду виробництва мікрочипів, ба більше, острів розташований поряд із великим судноплавним маршрутом, через нього проходить майже половина всіх морських контейнерів.
What's more, the island sits next to a major shipping lane, and almost half of the global shipping containers pass through the route.
An emergency alert ripping through Taiwan Tuesday, China launching a satellite over Taiwan's airspace 5 days before the island's all-important presidential election.
У вівторок на Тайвані пролунав сигнал екстреної тривоги. Китай запустив супутник, що пролетів над повітряним простором острова. Це сталося за кілька днів до доленосних президентських виборів і зірвало прес-конференцію міністра закордонних справ Тайваню.
The alert disrupted a press conference held by Taiwan's foreign minister.
Пекін посилює тиск на острів.
Beijing has been ramping up pressure on Taiwan.
За 2 тижні до виборів голова компартії КНР Сі Цзіньпін пообіцяв воз'єднати Тайвань із материковим Китаєм.
2 weeks before the election, Chinese leader Xi Jinping vowed to unify the island with mainland China.
Пекін використовує такі терміни, як суверенітет і воз'єднання, щоб описати своє ставлення до острова.
Beijing uses terms like sovereignty and unify to describe its view of Taiwan.
Сі заявив про це під час святкування дня народження Мао Цзедуна.
Xi made the remark while commemorating the birth of Mao Zedong.
Мао заснував сьогоднішній комуністичний Китай у 1949 році.
Mao established today's Communist China in 1949. His army expelled China's then ruling power, which led to today's Taiwan.
Його армія вигнала тодішню керівну владу Китаю, яка втекла на Тайвань.
Back to the emergency alert, Foreign Minister Joseph Wu said it's part of Beijing's gray zone tactics.
Повертаючись до екстреної тривоги, міністр закордонних справ Джозеф Ву сказав, що це частина прихованої тактики Пекіна.
To remind the Taiwanese people that the threat is there.
Щоб нагадати тайванському народові, що загроза існує, я думаю, що це те, із чим ми стикаємося вже довгий час, і я вважаю, що наша армія готова впоратися з будь-якою надзвичайною ситуацією.
I think this is something that we have been coping with for a long time. And I think the Taiwanese government, our military stands ready to deal with any kind of emergency.
Ву закликав жителів Тайваню зберігати спокій та голосувати за обраних ними кандидатів.
Wu called on the Taiwanese people to remain calm and vote for their preferred candidates as planned.
Лідер рейтингів на майбутніх виборах у Тайвані ще раз заявив про свою позицію щодо відносин із Китаєм.
The frontrunner in Taiwan's upcoming election giving his stance on cross-strait relations, candidate William Lai saying on Tuesday that he will keep Taiwan's status quo if he gets elected.
Вільям Лай сказав, що в разі обрання він збереже статус-кво Тайваню. Він додав, що також відкритий для взаємодії з Пекіном, вважаючи, що діалог може знизити ризики.
He added he's also open to engaging with Beijing, suggesting that dialogue can lower risks.
Концепція Пекіна про єдиний Китай – це не справжній мир.
Accepting Beijing's One China principle is not true peace.
Без законного суверенітету – це фальшивий мир, як і у випадку з Гонконгом.
Without legitimate sovereignty, it's a false peace, just like in Hong Kong.
Тому наша позиція – встановити владу правил.
The communist regime sees Taiwan as part of China.
Комуністичний режим вважає Тайвань частиною Китаю, причому він ніколи не керував островом.
That's despite never having ruled the island.
Пекін також обіцяє у разі потреби взяти його під контроль силою.
Beijing has also vowed to take the island under control by force if necessary.
Тепер уся увага прикута до майбутнього голосування.
Now all eyes are on the upcoming vote.
Воно має вирішити, як Тайвань будуватиме свої відносини з Китаєм у майбутньому, яка позиція кандидатів щодо відносин із Пекіном.
It's set to decide how Taiwan handles future relations with China. What are the candidate stances on relations with Beijing? Here's a breakdown.
Лідер перегонів, нинішній віце-президент Тайваню Вільям Лай, представляє керівну демократичну прогресивну партію.
Leading the race is Taiwan's current vice president, William Lai. He represents the ruling Democratic Progressive Party.
Він давно відомий тим, що твердо обстоює суверенітет острова, незважаючи на постійний тиск комуністичного режиму.
Throughout his career, Lai has been known for his staunch defense of the island's sovereignty, despite repeated pressure from the communist regime.
Його головний суперник Хоу Юї, мер міста Новий Тайбей та колишній начальник поліції.
The next candidate in line is Hou You-yi, mayor of New Taipei City and a former police chief.
Він виступає проти незалежності Тайваню та уникає висловлювань про Китай.
He opposes Taiwan's independence and has avoided speaking out about China.
За ним іде Ке Веньчже, колишній мер Тайбея. Він сказав, що, на його думку, Пекін залишається проблемою, і цю проблему треба розв'язувати, не розпалюючи конфліктів.
Trailing behind him is Ko Wen-je, the former mayor of Taipei. He said that he believes Beijing remains a problem, and that problem needs to be taken care of without sparking conflicts. The Israel-Hamas war has hit the 3-month mark, and the Hamas terrorist group doesn't appear to be running out of ammunition anytime soon.
Війна між Ізраїлем та Хамасом триває вже понад 3 місяці. І, схоже, боєприпаси у терористичного угруповання найближчим часом не закінчаться, але де вони беруть зброю?
But where are they getting the weapons? Let's take a look.
Розберімося.
Як повідомляють, до рук бойовиків у Газі потрапляє зброя з Китаю.
Chinese weapons are reportedly making their way into the hands of terrorists in Gaza. An anonymous Israeli intelligence official told The Telegraph that Hamas stockpiles include Chinese rifles and grenade launchers, as well as rifle sights, M16 cartridges, and communications equipment.
Анонімний співробітник ізраїльської розвідки повідомив газеті «Телеграф», що на складах ХАМАСу є китайські гвинтівки та гранатомети, а також приціли, патрони для М16 та засоби зв'язку.
If that's true, it raises the question of whether weapons are coming directly from the Chinese regime or through a proxy like Iran.
Якщо це правда, то постає питання, чи надходить зброя безпосередньо з Китаєм чи через посередників, таких як Іран.
如果就武器来讲，
Якщо говорити про постачання зброї для ХАМАСу, то тут може бути кілька каналів.
When it comes to weapon supply for Hamas, there could be a couple of channels.
Перший – пряма підтримка з боку Китаю.
One, direct support from the CCP.
Другий – через Китай зброя може постачатися до інших країн, а потім потрапляти до ХАМАСу.
Two, they might be funneling eliminated weapons through the CCP to other countries, eventually finding their way to Hamas.
Обидва сценарії здаються цілком можливими.
我觉得这两种都 有可能的。
Both scenarios seem quite possible.
The discoveries appear to threaten the once thriving ties between Israel and China, a relationship that's already cooled since the October 7th Hamas attacks.
Ці відкриття, схоже, загрожують процвітанню відносин між Ізраїлем і Китаєм. Вони вже охолонули після атаки ХАМАСу 7 жовтня. Пекін утримався від засудження терористичного угруповання та показав небажання підтримувати право Ізраїлю на самооборону.
Beijing has refrained from condemning the Hamas terrorist group and shown reluctance to support Israel's right to defend itself.
Постачає зброю ХАМАСу, можливо, і Північна Корея.
On Monday, South Korea accused its northern neighbor of supplying weapons to Hamas.
З таким звинуваченням у понеділок виступила Південна Корея.
Seoul released a photo showing a North Korean grenade.
Сеул опублікував фотографію, на якій зображено північно-корейську гранату.
The weapon is believed to be used by Hamas fighters.
Припускають, що цю зброю використовують бойовики у Газі.
Last Saturday, Ukraine also said it found evidence to be used by Hamas fighters.
Минулої суботи Україна також заявила, що знайшла докази того, що Росія використовувала північно-корейські ракети під час свого нещодавнього обстрілу.
Last Saturday, Ukraine also said it found evidence of North Korean missiles in a recent Russia attack. The world's premier classical Chinese dance company using art to revive a traditional culture almost lost to the ages.
Провідна у світі компанія класичного китайського танцю використовує мистецтво для відродження традиційної культури, майже втраченої у віках.
Here's a look at what theatergoers said about Shen Yun and its mission.
А що про виступ Shen Yun та його місію кажуть глядачі, подивімося.
Let's dive in.
Shen Yun Performing Arts took the stage at the San Francisco Opera House this past week.
Артисти Shen Yun минулих вихідних виступили на сцені оперного театру Сан-Франциско.
Locals share their experiences.
Місцеві жителі діляться своїми враженнями.
It's amazing as a part of the performance of the dancer, very well done choreography, their performance, the way they dance, the way they organize it is very well done.
Це приголомшливо. Щодо танців, то дуже добре поставлена хореографія. Вони все добре організовують та виконують. Це висококласне шоу.
We were very, very impressed with the breadth of scope on the everything from modern day stories to ones from thousands of years ago to ones from rural China.
Нас дуже вразив період охоплення від сучасних подій до тисячолітніх легенд та історії із сільського життя Китаю. Шоу дуже видовищне.
Shen Yun portrays China before communism.
Shen Yun показує Китай до комунізму. Місія цієї нью-йоркської компанії за допомогою музики і танцю відродити справжню традиційну культуру.
The New York-based company's mission is to revive genuine traditional culture through music and dance.
It was just a wonderful cultural display of China's greatness before, unfortunately, the dark ages of communism.
За допомогою культури вони чудово представили велич Китаю до темної ери комунізму. Ми були просто в захваті від можливості побачити такий фантастичний прояв артистизму, координації, балансу та розповіді.
Just thrilled to see such a fantastic display of artistry.
Це захоплює глядачів і робить їх частиною історії, частиною пригоди. Ми також стали частиною емоційної історії, яку не спроможні стерти ні режим, ні люди. Це дуже-дуже потужно.
Багато хто каже, що це більше, ніж просто шоу.
Many say it's more than just a performance.
Дуже радий, що Shen Yun дає багато виступів по всьому світу, щоб поділитися цим посланням надії.
Я думаю, що назва шоу каже про те, що це було божественно, а також, що це величезне послання надії.
Next, we'd like to take a moment to share some of your comments about yesterday's show.
Далі ми хотіли би поділитися деякими вашими коментарями до попередньої передачі.
Devil posed a question that if China is such a wealthy superpower, why do Chinese people keep fleeing the country toward the U.S.
Девил написав: якщо Китай така багата наддержава, чому китайці втікають до США чи інших країн? Він додав: я ніколи не чув про втечу американців до Китаю.
or other nations? Devil went on to say that, quote, never heard of an American fleeing to China.
Не забудьте й ви розповісти нам, що думаєте про сьогоднішній випуск. І дякую за перегляд.
Don't forget to tell us what you think of today's show. Thanks for watching.